З першим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Ковальчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про наступне. У Шостці пройшла акція на підтримку Київського майдану. Про пенсійне забезпечення наших городян йшла мова під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові. З першого грудня на п'ятдесят п'ять гривень зросте розмір пенсії. Майбутні шосткінські медики розповіли студентам коледжу, як уникнути проблеми під назвою СНІД. Дансфест зібрав у нашому місті близько двохсот танцюристів. У Шостці ініціативна група на чолі з громадським і політичним діячем Віталієм Ляшком організувала мітинг на підтримку Київського майдану. Активісти засудили силові дії «Беркуту» проти мирних протестувальників та заявили про створення штабу національного спротиву, який би координував дії з Києвом. Бачив, як прокинувся Шосткинський майдан, мій колега Олексій Коцепчук.
Сьогодні в Шостці проводиться акція прихильниками євроінтеграції на підтримку тих подій, які відбуваються в Києві, на підтримку Євромайдана. Зараз за моєю спиною зібралось не дуже багато прихильників Євромайдану, але люди потихеньку підходять.
Другого пути и выбора в Украине нет. Только объединение всей страны, всей Украины с Евросоюзом там, где действуют законы. В Украине таких законов нет, и они не действуют. И поэтому это непозволительно, когда детей убивают, проливают кровь. Поэтому я здесь.
Мітинг у підтримку Київського Євромайдану відбувся опівдні в понеділок, другого грудня.
Я против э, побития, я поддерживаю Майдан и поддерживаю э, тех людей, у которых светлые головы. Люди, которые поддерживают Мытный союз, они по существу живут прежним временем. Они живут тем временем, которое уже не вернется. И они э, не читали за последнее время ни одной книги публицистической.
Это дети, рожденные в Украине, вышли в независимом государстве. Они высказали свое мнение, что мы хотим ж- идти в Евсо- в Евросоюз. Мы не хотим в совок назад идти. Стояла мирная демонстрация, но наше правительство перешло весь Рубикон. Они стали воевать с нашими детьми.
Я пришел, потому что я считаю себя патриотом Украины и желаю всем гражданам Украины быть свободными людьми, не бояться и быть частью цивилизованного мира, а не старого прошлого совкового.
На площі біля податкової зібралось кілька десятків людей.
Протестувальники обурені насильницьким розгоном демонстрації у столиці, а також виступають на підтримку євроінтеграції України.
Ми зібралися тут для того, щоб висловити своє ставлення до тих подій, які були в Києві зранку, о четвертій ранку тридцятого листопада на Майдані Незалежності.
Перед присутніми на акції протесту виступали депутати Шосткинської ради Віталій Ляшок та Алла Ковальова.
А у нас в Украине, да, и географическое положение прекрасное, и земля отличная, и леса, и выход к морям, вот, и народ э, многочисленный. А живем мы плохо. Так нельзя. Это говорит о том, что наше правительство, наши руководители, они неэффективны.
Люди зібрались у прохолодну вітряну погоду, щоб висловити свою громадянську позицію і своє бачення стосовно подій в Україні.
Значит, что-то там не так?
Власть боится нас. Пусть нас мало здесь, где-то больше, но мы народ Украины. И я считаю, что в Украине должны работать законы такие, как в Евросоюзе.
Громадяни, присутні на демонстрації, вели активний діалог між собою та представниками опозиційних сил.
О, о, от, от, оце воно більш-менш конкретніше. Я вважаю, що це було б, ну, може, найкращим би сценарієм. От особисте відчуття, що е, мирно домовитися зараз неможливо.
Організатори мітингу повідомили про те, що в Шостці відкрився штаб національного супротиву.
До нього ввійшли е, представники е, місцевих організацій і прихильники «Удару», «Свободи». І сьогодні ми запросили приєднатися одного з представників «Батьківщини», також громадські організації, «Українське козацтво». От, є представники в цьому штабі, громадські діячі. Він тільки-тільки сьогодні був створений. І ми оголосили про те, що він є.
Ініціатори демонстрації наголосили, що наразі не йдеться про організацію масових мітингів у Шостці. Мета нинішнього заходу – продемонструвати свою солідарність з київським Євромайданом.
тридцять три тисячі пенсіонерів на сьогоднішній день перебувають на обліку пенсійного фонду Шостки і Шосткинського району. Порівняно з минулим роком їх кількість зменшилася на сорок сім осіб. Наше місто втрачає лідируючі позиції по Сумщині захворюваності на СНІД. Зростання числа безробітних городян останнім часом не спостерігається. Про це та інше йшлося під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Станом на перше жовтня на обліку в управлінні пенсійного фонду Шостки та Шосткинського району перебувало понад тридцяти трьох тисяч пенсіонерів, зазначила начальник відділу по контрольно-перевірочній роботі за нарахуванням та сплатою платежів Тетяна Дегтяр.
Із них ті, які мешкають по місту, по місту двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят пенсіонерів.
які в порівнянні з минулим роком зменшилися, кількість їх зменшилась на сорок сім пенсіонерів.
Середній розмір пенсії по нашому місту за останніми даними становив одну тисячу триста десять гривень, повідомила Тетяна Іванівна, що на чотири відсотка більше, ніж торік.
З першого грудня дві тисячі тринадцятого року мінімальний розмір пенсії зріс на п'ятдесят п'ять гривень і складає дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
За словами пані Дегтяр, до бюджету пенсійного фонду з усіх джерел фінансування за дев'ять місяців цього року надійшло триста дев'яносто мільйонів гривень. Рівень забезпечення власними коштами зменшився на два відсотка. Недостатній темп росту фонду оплати праці, скорочення кількості працюючих та зростання заборгованості до бюджету пенсійного фонду, наголосила Тетяна Іванівна, негативно впливають на етап поповнення бюджету. Натомість директор Центру зайнятості Людмила Кошик проінформувала, що зростання кількості безробітних не відбувається.
Немає росту безробітних, воно як було півтори тисячі на місто, так воно і є.
На щастя, Шостка втрачає лідируючі позиції в області по захворюваності на СНІД, повідомив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин. Наразі тих, хто страждає на цю недугу, більше у Сумах, Конотопі та Кролевці, ніж у нашому місті.
Я вважаю просто, що ми працюємо в правильному напрямку, і медичні, і соціальні служби, і служби сім'ї для молоді, клініка дружня для молоді не останню роль наша грає, тому що само по собі так воно відбуватися не буде.
В той же час Олег Теофілович застеріг людей від іншої хвороби – грипу, та порадив дотримуватися усіх правил профілактики. Школи номер один, номер п'ять та номер одинадцять були визначені кращими навчальними закладами, в яких проводяться спортивно-масові заходи, підкреслила начальник управління освіти Наталія Сергейко.
На базі стадіону комплексної дитячо-юнацької спортивної школи були нагороджені кращі навчальні заклади зі спортивно-масової роботи. За підсумками дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого навчального року такими навчальними закладами визначені спеціалізована школа номер один, загальноосвітні школи п'ять та одинадцять. На святі була присутня голова Сумського відділення Національного олімпійського комітету Олена Петрова, срібний призер Олімпіади в Нагано з біатлону.
На днях чотири кращих шосткинських педагога взяли участь у очно-заочному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Це директор гімназії Юлія Мороз, вчитель географії школи номер шість Оксана Плацинда, вчитель початкових класів школи номер сім Тетяна Лесенко та вчитель трудового навчання школи-інтернату Зинаїда Автюхова, зауважила начальник управління освіти. Поки освітяни підтверджують свою професійну майстерність, комунальні служби міста ведуть роботи по підготовці житлового фонду до зими, проінформував виконуючий обов'язки начальника У Ж К Г Віталій Могильний.
Підприємствах комунального господарства визначені, затверджені склади бригад швидкого реагування.
Виконано заготівлю посипочного матеріалу.
В управлінні праці і соціального захисту населення продовжується прийом громадян з оформлення різного виду допомоги, і в тому числі субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, доповіла начальник установи Антоніна Наймитенко.
дев'ятсот шістдесят з них з питань субсидії. Комісійно обстежено сто сорок чотири житла, складені відповідні акти, і розглянуто сто двадцять п'ять справ з різних питань.
Насамкінець апаратної наради мер Шостки Микола Нога наголосив, що міська влада підтверджує європейський курс нашого міста та засудив силові методи «Беркуту», скеровані проти мирних протестувальників на Київському майдані.
Ми всі засуджуємо і силові методи боротьби в цьому напрямку, які розгорнулися в нашій столиці, як з одного боку, так і з другого. І тому прошу всіх не втягувати в ці силові методи боротьби.
З першого грудня проведено перерахунок пенсії відповідно до визначеного законодавством прожиткового мінімуму. На яку ж суму збільшено грошове забезпечення та яким категоріям осіб також передбачено підвищення у виді надбавок, знає Юлія Беберштейн.
З першого грудня проведено перерахунок пенсій згідно закону України про державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Доводить до відома Тетяна Дегтяр, виконуюча обов'язки начальника управління пенсійного фонду.
Відповідно, цим законом визначається розмір прожиткового мінімального вне-, мінім, мінім, прожитковий мінімум для праце-, непрацездатних осіб, який з першого грудня дві тисячі тринадцятого року буде складати дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
В порівнянні з минулим місяцем цей розмір збільшився на п'ятдесят п'ять гривень. Аби перерахувати грошове забезпечення, пенсіонерам не потрібно було звертатися до пенсійного фонду. Він проводився автоматично, зазначає Тетяна Миколаївна.
Перерахунок буде здійснюватися тільки для пенсіонерів непрацюючих. Працюючим пенсіонерам, е, перерахунок буде, буде проводитися тільки у разі, якщо вони будуть не працювати, тобто звільняться.
Середнє підвищення пенсії відбулося як по місту Шостка, так і по Шосткинському районі більше тридцяти тисячам пенсіонерам. І протягом грудня ще буде перераховуватися двохсот тридцяти трьом пенсіонерам в ручному режимі, розповідає Світлана Макаренко, заступник начальника пенсійного фонду.
Вони перерахуються в пенсійному фонді без участі пенсіонерів. Без участі. Ми їх перерахуємо, тобто ці люди не, не отримали зараз, не отримають це підвищення в грудні місяці, але вони отримають його в січні місяці з доплатою за грудень місяць.
Середня сума доплати по управлінню пенсійного фонду складає сорок п'ять гривень дев'яносто копійок.
Загальні видатки складають в зв'язку з цим підвищенням складають мільйон триста сімдесят вісім гривень.
І заявка на виплату пенсії на грудень місяць у нас буде складати сорок п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень, а до цього часу складала сорок три мільйона вісімсот тисяч гривень.
У зв'язку з перерахунком змінюється сума виплат ряду надбавок, говорить Світлана Михайлівна.
Такі надбавки, як діти війни, учасники війни, надбавки, надбавка за понаднормативний стаж роботи. Надбавка за понаднормативний стаж роботи перераховується громадянам, у яких розмір пенсії з їх основного розміру пенсії. Тобто, якщо в людини свій розмір пенсії складає менше, ніж мінімальний розмір пенсії, це може бути шістсот гривень, сімсот гривень, то відповідно їх, їх надбавка за понаднормативний стаж роботи перераховується, виходячи з цього розміру пенсії.
Також перераховані надбавки громадянам за особливі заслуги та статусні надбавки.
Тобто надбавки чорнобильські, надбавки за особливі заслуги, я вже сказала, ну і ряд підвищень, це як інвалідам війни, учасникам бойових дій, дітям війни, учасникам війни. Такі категорії теж перераховуються всі їхні підвищення.
Більшість людей вважають, що СНІД ніколи їм не загрожуватиме і здатні усвідомити серйозність проблеми лише безпосередньо з нею зіткнувшись. Найбільш легковажною частиною суспільства є молодь. Саме тому серед шосткинських студентів проводилась акція, приурочена до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначається першого грудня. Деталі у сюжеті Олексія Коцепчука.
Акція, присвячена боротьбі зі СНІДом, проходила у Шосткинському хіміко-технологічному коледжі імені Івана Микитовича Кожедуба. Ініціатором її виступив сектор у справах сім'ї та молоді міської ради. Мета заходу – підвищення обізнаності студентської молоді про СНІД та прищеплення толерантного ставлення до хворих на цю недугу. Для всіх присутніх пролунала доповідь студентів Шосткинського медучилища «Ми проти СНІДу, ми за життя».
Всесвітній день боротьби зі СНІДом вперше відзначався першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Після того, як на зустрічі міністрів охорони здоров'я всіх країн прозвучав заклик до соціальної терпимості і розширення обміну інформацією щодо ВІЛ та СНІД.
У своїй доповіді студенти наголосили на тому, що хоча загалом тенденція розповсюдження ВІЛ-СНІД у світі знижується, проте в Україні та ряді інших країн ступінь поширення цієї хвороби дуже високий.
Натомість в Україні серед країн Східної Європи і Центральної Азії ступінь поширеності ВІЛ-СНІД найвищий. За оцінками експертів, до дві тисячі чотирнадцятого року загальна кількість ВІЛ-інфікованих громадян України становитиме чотириста сімдесят дев'ять вісімсот двадцять тисяч.
Присутнім розповідали життєві історії відомих людей, які хворіли або хворіють на СНІД. Доповідачі наголошували на необхідності толерантного ставлення до людей, які страждають на цю недугу, та озвучили елементарні правила її профілактики.
Не користуйтеся голками, шприцами, ножами, лезами, на яких може бути кров інших людей.
У випадку статевих стосунків користуйтеся якісними презервативами. Страх може спричинити проблеми. Зверніться за допомогою якнайшвидше.
В пам'ять тих, хто помер від нещадної хвороби, ліків проти якої не винайшли й досі, студенти запалили свічки. Педагоги звернули увагу на важливість інформування молоді щодо небезпеки, які несуть ВІЛ та СНІД, та формування у студентів відповідного ставлення до цієї проблеми.
Щастя кожної людини залежить від того, як вони будуть відноситися один до одного, як вони будуть відноситися до себе. І це така інформація, яка повинна кожного, кожну людину, молоду, старшу, спонукати до того, щоб в світі все-таки ми змогли зупинити цю жахливу хворобу.
Як розповіла завідуюча сектором у справах сім'ї та молоді Ольга Сокульська, подібні акції будуть проводитись і у інших навчальних закладах міста.
Я думаю, и в Шосткинское высшее профессиональное училище девятнадцать придем, и Центр профессионально-технического образования.
Заступник директора по виховній роботі Шосткинського медучилища Людмила Лоботецька зазначила, що це вже їх не перша акція. Подібну роботу вони виконують кожен рік не тільки в навчальних закладах, але й в студентських гуртожитках.
Эти акции проводятся с целью снижения, максимального снижения уровня заболеваемости СПИДом. Мы знаем, что э, наши дети, которые учатся в Шосткинском медицинском училище, учат это по мере необходимости, а вот студенты э, Шосткинского института и колледжа э, таких, э, такой информацией не владеют. Поэтому мы старались максимально донести информацию э, накануне э, первого декабря, Всемирного дня борьбы со СПИДом.
Організатори акції запевняють, що профілактичну роботу стосовно проблеми СНІДу треба проводити особливо серед молоді та обіцяють охопити якомога найбільше навчальних закладів міста.
Вихідними у Шостці пройшов чвертьфінал соціально-телевізійного проєкту на Кубок губернатора «Дансфест. Краса Сумщини». Учасниками танцювального фестивалю стали танцюристи з міста Глухів та Конотоп. Показати свої таланти на дансфесті зібралося біля двохсот чоловік. Чим дивували присутніх учасники проєкту та хто став переможцем цього видовищного заходу, дізнавалась Юлія Беберштейн.
Танцювальний фестиваль на Кубок губернатора «Дансфест. Краса Сумщини» приурочений до сімдесят п'ятої річниці Сумської області. В чвертьфіналі змагалися команди Шостки та Глухова. Гості нашого міста дізналися про проект з оголошення по телебаченню. Кастинг на участь у Кубку губернатора проходив суворо, ділиться враженнями Христина, учасниця з міста Глухів.
Раздавали номерки, э, там выходили, нам показывали движения, мы танцевали под музыку.
Оксана також приїхала підкорювати танцювальний майданчик з Глухова. До участі у проєкті дівчина професійно не займалася танцювальним мистецтвом. Тренування вдома та бажання позмагатися за кубок дали свої результати.
Это очень интересно и познавающе для молодежи, для поколения.
Вот. И я решила принять участие.
Сергій Авякян – учасник фестивалю від Шостки. Сергія знають не тільки жителі нашого міста, але й далеко за його межами. Молодий чоловік вже не один раз приймав участь у всеукраїнських телевізійних проєктах. Дізнавшись від Сергія Коваленко, керівника театру сучасного танцю «Let's Go» про «Данс Фест», з радістю погодився підтримати рідне місто.
Меня народ знает со стороны человека как человек эмоций э, и человек-праздник. Э, <laughs> я со своей стороны постараюсь показать эти все эмоции и тот кайф, и тот драйв, и та энергия, которая у меня есть, чтобы номер получился яркий.
Проходив фестиваль у три етапи. Кожна команда під час чергового етапу виконала по одному танцю. Професійне журі, яке оцінювало команди, звертали увагу і на кількість учасників, і на синхронність рухів, і на хореографічну постановку. А за танцюристів, яким виповнилось сорок п'ять років, команда отримувала додаткові бали.
То, что я увидел, и э, я думаю, все члены жюри присоединятся ко мне, это просто потрясающе, что э, все в таких экстремальных условиях быстренько поднялись, откликнулись, дети, э, тинейджеры, взрослые. Особый поклон взрослым, самым старшим участникам.
За підсумками трьох етапів з результатом у шістсот тридцять один і вісім десятих балів перемогла команда з міста Шостка. Наталя Ющенко, заступник директора Шосткинського центру естетичного виховання, входила у склад журі. Пані Наталя зізнається, що дуже важко було оцінювати танцюристів, адже обидві команди показали себе справжніми професіоналами.
Команда, которая сегодня приехала из Глухова, я думаю, мы создали им все условия для того, чтобы их принять хорошо, дать возможность попробовать наш танцпол. И поэтому, я думаю, они тоже очень достойно сегодня выступили, потому что, я думаю, наши дети приобрели сегодня новых друзей, и я надеюсь, что мы с ними все-таки встретимся в финале, потому что, так как сказали члены жюри, будет возможность у каждого номера, даже не победившего, допустим, и не вышедшего в полуфинал, будет возможность встретиться на манеже в городе Сумы.
Серед тих, хто підкорив танцювальну сцену, були і вчителі Шосткинської школи номер одинадцять, у яких після перемоги емоції так і виривалися на волю.
Весело, хорошо, прям на крыльях.
Победа дружбы, победа целеустремленности, понимаете. И не хотелось, это мне лично, я думаю, что мнение очень многих, мне хотелось победить даже не ради победы, а ради того, чтобы не расстаться вот с этой компанией, которая стала действительно вот командой, настоящей командой. Супер!
Не стримує своїх емоцій від виступу і Богдан, учасник проєкту з Шостки.
Эмоции очень бодрящие. Хотелось даже, чтобы делали сольные. Ну, вот внутри как-то было такое чувство, чтобы сольно выступить. Настолько Зажигательно все было. Очень классно.
Сергій Коваленко, керівник театру сучасного танцю «Let's Go», розповідає, що було важко готуватися до участі у проєкті через велику кількість учасників та брак часу. Та спільними зусиллями все вийшло, так як і планувалося.
Сегодня мы выступали уже с чистой, от чистого сердца, от чистой души, то есть все, что успели, все показали.
Міський голова Микола Нога, який був присутній на грандіозному шоу і спостерігав за учасниками, також у захваті від перемоги шосткинських танцюристів.
Наши молодцы, наши лучшие, наши победители!
третього грудня вшановується пам'ять святителя Прокла. Особливою проблемою у минулі часи були дороги, оскільки суха осіння погода вже закінчилась, а санний шлях ще не налагодився. Говорили, матінка земля ще снігом дороги не припекла. Не чекай цього дня від дороги пуття. За тим, яка днина буде третього грудня, наші пращури передвіщали погоду на третє червня. Якщо піде сніг, то через півроку буде дощ. Яку погоду прогнозують нам українські синоптики на завтра, дізнаємося з синоптичного прогнозу. У вівторок протягом всього дня буде хмарно. Денна температура повітря становитиме два градуси морозу. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть мінус один градус. Вітер змінних напрямків чотири-п'ять метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Німецький письменник Бертольд Ауербах колись сказав: «Тільки той вільний, хто самостійно мислить і не повторює чужих слів, сенсу яких він не розуміє». Тож будьте вільними у своїх переконаннях і майте власну думку. До наступних ефірів і на все добре.